Друзі, дорога родина, я відвожу Валю е, сьогодні до наших близьких друзів. Віддаю свого вірного коника їм в руки. І е, хочу сказати, що можливо я, ну точніше неможливо, а точно наші друзі віддадуть мені одну прекрасну і кльову машину. І я е, взамін.
Взамін.
<laughs> І, і я думаю, в мене трошки є зараз е, в ці дні такого більш вільного часу буде вечором. І я вам е, знімлю окремий е, відосик на YouTube, обзор цієї машини. Ну, детальніше ви побачите, цієї машини є вже дуже багато в, в різних країнах. Все побачите десь в наступному відео. Так що, впо...
Ну, чекайте на тест-драйв.
так що вподобаючка, коментар обов'язково і підписочка теж.
Так, ми вже виїхали. Ми проїхали перші п'ятдесят миль. Ми приїхали по Василя. Це Іннин хлопець. І зараз будемо стартувати. Так, це Інна. Головна героїня цього відео.
Збирає свого Василька.
Подивись в камеру. Передай привіт підписникам.
Привіт, підписчики.
Це Інна та Василь, наші хороші друзі. Саме з ними я відправляюся в цю подорож. Попереду ніч, ціла ніч. Цілу ніч ми будемо їхати. дванадцять годин дороги, тому let's start. Так, ми вже проїхали добрий кусок дороги. Я тільки що їхала п'ять годин. Зараз черга Інни. Ще нам залишається ще п'ять годин, і ми прибудемо до нашого місця. Зараз приїхали на заправку, заправляємося і газуємо далі. Також по дорозі ще перекусила, але не знімали, бо не було нічого такого цікавого. Тому їдемо, газуємо. Так, Інна за рулем.
Боїться не промахати.
До водоспаду нам залишилося двадцять вісім хвилин.
І не поїхати в Канаду. І до Канади двадцять вісім хвилин.
<laughs> І в мене з'явився страх. Боїшся попасти в Канаду?
Ага.
Якщо ми попадемо в Канаду, то це буде <laughs> найцікавіша історія з усіх, яку ми попадали.
Капець.
<laughs> Ми приїхали до готелю. Зараз будемо чекати на Василя і заселятися. Так, ми вже на місці. Заселилися в готель з цими двома, з цією парочкою. Будемо їхати зараз на Ніагарський водопад. На годиннику десята вечора. Він має зараз дуже красиво підсвічуватися. Я вже була там два рази, але за компанією поїхала і третій, тому далі буде.
Просила тебе.
Ледве погодилась на цю пропозицію. Інна, розкажи про свої очікування від водопаду.
Без поняття, побачу зараз на місці.
Не очікуєш, там буде ice.
А твої які очікування?
Е, Мої очікування, що там буде зимно, мокро.
Є твоя сорочка, тобі буде тепло.
І я піду в машину спати.
Він там довго не буде.
<laughs> Як завжди, в принципі. Ми вже припаркувалися і будемо зараз йти до самого водоспаду. Нам йти близько десяти-п'ятнадцяти хвилин від парковочки. Так, ми вже майже підійшли до самого водоспаду. І за декілька секунд перед нами вже буде прекрасний вид. Інна тут перший раз. Це вже Канада через річку. Ось прожектора, які саме підсвічують водоспад. І сам водоспад. Зараз ми підійдемо ближче, щоб було краще видно. Ну і ось нарешті ми на місці. На раз, два, три вам показую. Раз, два, три.
Так.
Коментар від Василя. How are you today?
I fine, thank you for asking. Welcome in Canada.
Do you like it? Do you like uh, Niagara Falls?
You know, I prefer Turkey. Turkey way, way more better. Turkey is the best. In Turkey we have a uh, Las Vegas. Turkey we also have a Niagara Falls. In, in Turkey we have a Chicago. We have a lot of things in Chicago, in Turkey, you know.
Oh, yeah. That's not comparable.
Turkey is the best. Turkey is the best.
Хочу сказати, що Ніагара – це одне з тих місць, що якщо є можливість в житті, варто відвідати на всі сто відсотків. Я тут вже третій раз, але краса цього місця мене дивує як вперше. І я дуже рада, що маю можливість. Хочеш лізти в мій влог?
Що маю можливість поїхати сюди вже третій раз. Ми йдемо в готель спати, і завтра буде продовження цього влогу. Так, сьогодні фінальний день нашої подорожі. Ми всі сходили в душ і зараз будемо йти снідати. Добрий ранок. Так, ми вже переночували, зібралися, поснідали та стартуємо до водоспаду. Бачили його вчора тільки вночі, а зараз я вже за рулем і будемо зараз їхати. Думаю, з сьогоднішнього дня буде найбільше контенту, тому що ми, так сказати, при параді. Е, і Інна, привітайся з моїми підписниками.
Let's go! Привіт, підписчики Валі Нокса.
Новий день, продовження відеоблогу.
Їдемо на водоспад.
Зараз ми забули здати ключики, Інна піде здасть їх.
Валя підвезе Інну.
Куди тебе підвезти?
Вперед.
Так, а ти тут могла зайти?
Що я маю ходити?
Так, їдемо. До речі, хочу сказати, що в мене в Америці плюс-мінус підвищився скіл їзди.
Підпишуся з України, де мені їздила.
<laughs> Я його, в принципі, я, в принципі, навчилась їздити на машині, дізналась, де газ, де тормоз. Даємо Інні ключики. Не забудь, в мене Toyota Prius. Чекаю на Інну. Як я собі подумаю, що ми погуляємо, проведемо гарно час, але далі нас чекає десять, десять годин їзди, то вже не так весело. Ми приїхали на заправку в найвідомішу кав'ярню Канади Tim Hortons, яка знаходиться в Америці. Згадаю старі добрі часи, як я була в Канаді.
Я хочу щось холодне і без цукру.
Інна ще ніколи не пробувала, думаєш, буде смачно?
Надіюсь. Ну, смачно виглядає на картинці.
Надія. Надія вмирає останньою. Tim Hortons – це те саме, що в Канаді, це те саме, що і Dunkin' Donuts в Америці. Практично. Так, ми взяли кавусю і будемо їхати до водоспаду. Інна каже, що їй засолодко.
Я буду брати просто чорну каву з льодом.
Давай цей. Хоп. Зайшли ми в такий gift shop.
Сильно мені нічого тут не треба, оскільки я тут вже була, то в мене вже є всякі такі фігурки, магнітики. Хіба побачу щось таке, що мені дуже конче раптово треба, то тоді, тоді візьму. Gift shop, а там вже самий водоспад. Ось такий вид відкривається на Ніагару вдень. Там кораблики плавають. Така краса. Йдемо. Ось така красота звідси відкривається. Водоспадики. Народу все ще купа. І Василь скучає, вже обідався, бо ми довго фотографії робимо, правда?
Я скучаю за Максом.
За Максом скучаю.
Максимку, да на кого ти мене лишив? На кого?
З двома дівчатами.
А це не то. Макс трохи інакше.
Ось така краса.
Зараз.
Там люди в дощовиках. Ми вирішили, що ми будемо йти на низ. Ми купляємо білети. І не розплачується. І будемо зараз стояти в черзі.
Yeah, I wouldn't be mad if my family brought one home.
Thank you.
Yeah, but eventually they'd end up
Ідемо. Перед спуском зайшли в такий музей. Тут, як я розумію, розповідається все про історію цього водоспаду. Всякі такі екранчики тут. Можна подивитися, почитати. Ontario Tower. Такі всякі фігурки.
Красиво тут?
Mm-mm.
Цікаво тут?
Я чекаю моменту, коли будемо далі йти спускатись.
А тобі, Василь? А тобі, Василь? Красиво тут?
Mm. Ні.
Цікаво?
Ні. Я йшов, бо мені сказали, що мені ребра виломлять і так далі, і так далі.
Ну,
Ти все віриш?
заходимо в таку кімнатку. А, ми зараз будемо дивитися шоу про водоспад. Та можна с-
Немає де сісти.
The pristine natural landscape of Niagara is quickly disappearing, creating an atmosphere more carnival.
І Інні дуже цікаво. А як тобі кіно? Ти дуже цікаво дивилась. Все зрозуміло? А ти все зрозумів, Василь?
То, так. Там сказала чітко, ясно, не пісяти в водоспад. Бо від того дохне риба.
Йдемо, йдемо, йдемо. Ходимо в ліфт. Зараз будемо спускатися додолу. Такий тунель проходимо. Тунель веде нас е, до самої точки обзору. Зараз там по дорозі візьмемо наші пончо, е, дощовики і за декілька хвилин вже будемо любуватися краєвидами. Виходимо. Thank you. Зараз будемо вдягати дощовики. Ми вже вдягаємо дощовики.
Оу, добре.
Не ти мокра?
Що, не стій, не рости.
Секунду. Ось так я виглядаю.
Так?
Ой, хто це йде? Це відомий блогер Валентина. Oh my God, дайте мені автограф.
Чила.
А колись було дуже модно закінчити життя самогубством стрибком з Ніагарського водоспаду. Ну і було дуже багато бажаючих, які не тягали пеймати за Пріуса. По-друге, вони стрибали звідси, і не всі з них помирали, ще їх виловлювали, ще жили, але до кінця життя багато з них були інвалідами.
Нам всі платили за Приуса.
Тому, типу, якщо ви вирішили стрибнути з водоспаду Ніагарського, то це, типу, нормальні речі, але маю на увазі добре знайти місце таке, щоб типу, там вірняково. Бо дуже часто люди виживають, і потім типу, один мучиться, типу, то не настільки романтично, знаєте. То добре думати про тим, що робить.
Ми були ось там наверху, а зараз йдемо вниз. Василь, дуже дякую за твій коментар. Це було просто неперевершено.
Ну, ну, люди мають такі речі враховувати, розумієш?
Подивіться, ми просто... Я можу рукою практично дотягнутися до водоспаду. Все, ми повністю мокрі. Вода під ногами. Ми були ось там. Ми вже виходимо звідси. Макіяжу моєму прийшла кришка. Одяг весь мокрий. Добре, що я прийшла в шльопанцях, а не в кросовках. Тому що в моїх друзів з кросовок вода просто тако виливається. Ми вже вийшли. Викидаємо наші дощовики в сміття і крокуємо до машини. Так, друзі, ми вже в машині. Привели трішки себе до ладу після того, як ми змокли. І зараз будемо кудись їхати і стартуємо на Чикаго. Тому що нам ще десять годин їхати. Заїхали ми перекусити. Я, як завжди, забула вам зняти, що ми замовили. Тут і тут були суші.
Клас.
Ми заїхали в такі, таку кафешку, де ланч.
Тут був салат.
Е, замовляй стільки, скільки ти хочеш, за шістнадцять дев'яносто дев'ять. Але ми дозамовили трішки більше. І вже як нам принесуть, покажу вам. Вам смачно? А тобі, Василь?
Мало. Як суху землю, знаєш.
Мало?
Але смачно.
А. І стався fail. Я забула вам зняти нашу трапезу. Я вам зняла пусті тарілки, а все решту забула. Ми вже їдемо додому, нам їхати дев'ять з половиною годин. Я стартанула. Їдемо. Інна, розкажи щось моїм підписникам, як ми поїли, смачно чи ні?
Дуже смачно було.
Ми їли суші, яких ви не побачите.
І
<laughs>
ці штучки, як вони називаються?
Краб рагун.
Дуже смачні. І салат був смачний.
І салат крабовий.
Або ми просто дуже голодні.
Ні, я думаю, просто було смачно, бо я не була така голодна, як вчора.
Ну, смачно, було дуже смачно. Не, було дуже смачно.
Так, в мене є тепер особистий водій Іннуся. І наскільки ти проїдеш?
Як Бог дасть.
Золоті слова. Їдемо. І, до речі, в мене появились за цю поїздку два нові друга до моєї колекції.
А ну і хто?
<laughs> Так, ми проїжджаємо Огайо, Клівленд. На годиннику друга ночі. Я їду. Включила собі круїз і потихеньку шурую на Чикаго. Такі то справи.